Друзі, всім гарного дня, доброго дня. Сьогодні маю ось таку червону рибку, філе червоної риби. Ось постійно ми купуємо в такому замороженому стані її. І сьогодні на цьому відео я хочу з вами поділитися найпростішим секретом, як засолити таку рибу для того, щоб її в подальшому споживати. І так, для того, аби засолити рибу, я використовую ось такий пластиковий лоток. Перекладаю наявну в мене рибу в цей лоточок. Далі в лоток я додаю пів чайної ложечки солі. Далі за сіллю додаю чайну ложечку цукру. Приправу до риби. На сьогоднішній день в будь-якому магазині куча різних видів приправи, тож ви можете вибирати на свій смак, будь-яка вам подобається. У мене ось така приправа до риби. Також сюди додаю приправу хмелі-сунелі. І на завершення зовсім трішечки, десь орієнтовно також чайну ложку оливкової олії. Ось так. Далі я ретельно шматочки намащую сумішу, яку я отримав. Ну, в принципі, на 99% риба вже готова. Ось таким чином легко та просто можна її засолити. Тепер я закриваю лоточок кришкою і відправляю в холодильник на одну добу. Вже завтра ми зможемо куштувати дану рибку. В основному ми цю рибку використовуємо для приготування бутербродів, а також для приготування салатів. Після зазначеного часу, тобто впродовж однієї доби, я продемонструю, як ця рибка буде виглядати на бутербродах і як ми будемо її смакувати. Ну що ж, так як говорив, закриваю ось такою кришкою. Ось так. І відправляю до холодильника. Доба пройшла. Дістав я рибу з холодильника. Відкриваю її. І після засолки, як вона простояла добу, ось так виглядає. Зараз у нас сніданок, якраз на сніданок приготую бутерброди і покажу вам, як вона виглядає. Відразу можу запевнити, що на смак це дуже смачно, адже постійно засолюю рибу за таким рецептом.
Ну що ж, відразу бонус в цьому відео. Я показую, яким чином я використовую рибу, яку я засолив. Ось один із прикладів, як я й зазначав. Просто беремо і робимо бутерброди. Це у мене тостовий хліб, підсушений на грилі, намазаний творожним сиром, а наверх я просто накладаю червону засолену рибу. І маю наразі ось такий сніданок. Окрім бутербродів, ми ще дуже часто використовуємо засолену червону рибу <clears throat> в різних салатах. Як завжди, вдячний за те, що переглядаєте наші відео, ділитесь своїми порадами в коментарях і так далі. Тож, як завжди, всього вам найкращого, до нових зустрічей.